Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Вам прекрасну неділю, прекрасний благословений час і послання. 25 жовтня 2025 рік. Дорогі діти, Всевишній у своїй доброті дає мене вам, щоб я вела вас дорогою миру. Багато відгукнулись і моляться, але багато створінь не мають миру та не пізнали Бога любові. Тому, дітоньки, моліться і любіть, створюйте молитовні групи, щоб заохочували один одного до добра. Я з вами і молюся за ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нас знову провадить, так? Сьогоднішній день, сьогоднішній місяць, сьогоднішній час. На це послання не можемо сказати, що воно було 2000 років тому або 20 років тому. Це було 25 жовтня, кілька тижнів тому. <laughs> Тому Марія говорить зараз, зараз, сьогодні. Так? Дорога дитинко, Всевишній у своїй доброті. Бачите, Марія говорить, Бог зі своєї доброти дає мене вам, дає мене тобі. Дає мене, дає мене те, що я можу тут об'являтися, те, що можу провадити, те, що можу давати слово. Деякі християни могли б тільки мріяти про такі об'явлення, так? А ми живемо в цьому часі, благословенному, але можемо включати цю таку, а, ну то не визнані об'явлення, а то не підтверджено ще, а може то не до мене, може то до когось іншого. Ну і такого різного, та? Можливо, то тільки в Меджугор'ї Марія говорить, а може взагалі це тільки бізнес. Тобто сатана завжди дає такий сумнів, під сумнів все кидає, так? Але візьмемо з точки зору віруючих християн, то маємо благодать. Благодать із-за чого? Бо Всевишній у своїй доброті дає нам матір, яка приходить і дає нам ці послання. Важливі послання, які мають перемінювати нас, мають радість давати нам, мир давати нам, перемінювати життя, сповнювати життя. То Марія дає від себе, що може, та? Могла би більше, давала б ще більше. Але дає максимум. Дає ці короткі послання, але з тою надією, що ми будемо над ними розважати, поглиблюватись в них, роздумувати над ними, проживати їх. Так? Марії мета яка? Просто дати файний віршик, щоб всі в Фейсбуці їх перерепостили. А іноді люди репостять, навіть не читаючи. Ну, бо просто файно. То ж об'явлення. <laughs> Так? А Марія каже, у своїй доброті Бог дає тобі, мене тобі. Мене тобі дає, щоб я вела тебе дорогою миру.
Чи хочеш ти йти дорогою миру? Чи йдеш дорогою миру? Чи прагнеш, чи мрієш дорогою миру йти? Взагалі, які маєш сьогодні прагнення, цілі? Прагнеш піти дорогою миру? То Марія каже, як йти цією дорогою? Як? Каже, багато відгукнулось і моляться. Це перше молитися, так? Молитися. Бо хто відгукнувся, той принаймні молиться, постить, сповідається, літургію, Євхаристію, Слово Боже читає, так? Основні 5 каменів хоче жити цими 5 каменями, які Марія дає. Це практичні камені, не теоретичні. Все можна зробити практично. Бо постити файно теоретично. А коли практично, то вже не так і файно, так? Теоретично воно все файно. І літургії відвідувати, і там, і то, і сьо, і дайте ще більше. <laughs> Але практично почни цим жити. І це Марія говорить про тих, хто вже так почав жити. І молиться. Молиться. Принаймні старається молитися, виділяє для цього час. І то, і то, і то, так? Але багато створінь не мають миру та не пізнали Бога, любові. Багато ще людей не, ну і в нашому багатстві ми бачимо, що більшість не прийняли, так, створінь, не мають миру та не пізнали Бога любові. Тому, дитинко, молись і люби. Молись і люби. Створюй молитовні групи. Створюй молитовні групи, це означає будь в групі. Будь в групі молитовній, де є спільнота. Створюйте групи, спільноти. Церква як спільнота спільнот, але маленькі спільноти — це є важливо. Ну, бо стикаєшся з тим, що приходиш в церкву, а нікого не знаєш. Не здрасті, ні до свидання, та? Я прийшов. Ну, і ці всі християни, які думають, що це так правильно, що я прийшов, став на першому ряді, щоб нікого не бачити. Мені так казали, щоб нікого не бачити, щоб зосередитись, бо це мій час, тільки мій. Ну і, можливо, так. Літургія – це час твій з Богом. Але якщо ти цих людей нікого не знаєш, за сміття вважаєш або ще щось, то це вже не християнство. Це вже йде я ось тут, а ви всі вийдіть, бо мені треба з Богом поговорити. Ну, є такі люди, яким не подобається, що в церкві багато людей. Комусь не подобається, що мало людей, комусь не подобається, що забагато людей. А Марія каже, створюй з цими людьми групи, входь в ці групи, розмовляй, спілкуйся з цими людьми. Не можеш бути християн закритий сам для себе. Маєш бути в групі, бо в молитовній групі тебе будуть прохання приходити для молитви, і так само ти можеш туди складати свої прохання для молитви, так? І групою молитися, групою розважати над Словом Божим. Це вже спільнота, формуватися разом. Це все група, бо група – це є спільнота. В церкві є багато спільнот. Церква складається з багатьох спільнот, а ще з більших груп, так? Молитовних груп. Бо коли ти розважаєш над Словом Божим, говориш над Словом Божим, то це є молитва. Це є молитва. Коли збираємось на домах Воскресіння, на різних інших заходах, як маленькі спільноти, то це Марія про це говорить. Щоб мати ці групи. І що там робити? Щоб заохочувати один одного до добра. І в цих групах тоді ділимось, так? Ділимось. Я ось так, я ось цим маю, ось цим борюсь, а я ось так проходив ці випробування. А людина в тому часі проходить ці випробування, а ти їх вже пройшов, можеш поділитися, можеш дати пораду, навіть не усвідомлюючи цього. І підбадьорити, покликати до добра. Так? Бо якщо я сам собі вирішу, що таке добро, що зло, ну то я собі сам Бог, сам собі суддя і сам собі все. Так? А власне, Марія й говорить, що збирайтеся, будьте в групах. Бо прийде час, коли буде складати всіх, так? Буде це просіювання, буде трясти. І хто тоді буде тобі молитися за тебе? Коли сам не зможеш молитися за себе. Не захочеш, будеш в розпачі, в смутку. Власне, тоді група буде ця і підтримувати тебе. Ця спільнота. А якщо ти в церкву ходиш тільки сам по собі, ну то потім сам по собі і вийдеш з церкви, і ніхто навіть не помітить, що ти вийшов з цієї церкви. Так? І це прикро, це прикро. Сатана хоче, щоб ми були в церкві, але не мали спільності між собою. Між собою були розбиті. Тільки заздрість, тільки порівняння, все. Я сам прийшов, помолився, я сам, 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 сам. Везде я сам, сама. А Марія каже, ні, так ти швидко відійдеш. Будь в групі, будь в молитовній групі. Якщо немає групи, то створи її. Якщо є, то долучайся. Я з тобою і молюся за твоє навернення. Ось, власне, я з тобою молюсь за твоє навернення. Навернення – це що? Сьогодні же йдеш до групи, до молитовної. Це така практика в цьому місяці. В цьому місяці зреалізуйся. Якщо ти ще не маєш ніякої групи молитовної, не є в якоїсь групі, то зреалізуй це, зреалізуй це, навернись, переміни це, бо навернення – це переміна.
Переміни свої думки, погляди, можливо. Бо якщо твій погляд, що ти сам собі церква, то перемінись, навернись. Піди до групи і побачиш, що люди не такі вже й погані, як ти собі думаєш. Або не такі святі, як ти собі думаєш. <laughs> Але в будь-якому випадку це треба спілкування, живе спілкування, живі люди, бо це є церква жива. Та? Бо де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, каже Христос, там є і я присутній. Там є і я. Не говорить про одну особу, так? Хоча, коли ти сам на пустині, то ти теж з'єднаний з Богом. Але маємо і те, і те, і те, і те, і те впроваджувати. Бо прийдуть часи, та Марія про них попереджає, що буде трясти. І тоді один одного маємо піднімати, піднімати, допомагати, радити, бути підтримкою. Бо ті всі, хто буде по одному, розсіються, розіб'ються, так? Дуже легко. Дуже легко буде сатані поодинці повихоплювати. Як ці леви ходять, та? Вони випасають жертву, потім віддаляють від стада і потім атакують. Атакують. Чому так? Ну, бо в стаді є сила. А коли одна жертвочка, то для сатани це просто розкіш. Тому давайте сатані себе атакувати легко і доєднуйтесь до цих груп. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.